Шановні друзі, шановні, шановні любі, любі друзі Уманщини, святом вам. Хочу вам побажати від Америки за вашу, за вашу свято. І свят, святкуйте, будь ласка, це варто вас святкувати на цей день Уман тисяча шістсот шістнадцятого шістнадцятого рік, день основання міста Уман. А це означати чотириста років від день основання України, Умань. Хочу вам казати ще раз, що я тут в Україні зобов'язую спілкуватися лише українською мовою, тому що вся земля України, земля України – це лише спілкува- спілкування мову українську батьківщину. І хочу вам казати більше, що слава Україні! Тут на місці Умані я буду молитися за свято, за свято могила, за добробуття і щастя, успіхів усіх у Уманщині, усіх українців. І дякувати вам нема слів, що за гостинний прийом. І слава Україні, героям слава!